Доброго дня, друзі. Можливо, кого зацікавить. Є редуктор на продаж від Lexion чотириста шістдесят, він же може стати на Lexion чотириста вісімдесят е, з двигуном Mercedes. Е, Значить, редуктор був відремонтований, встановлений на комбайн, попрацював десять днів, комбайн згорів. Е, Редуктор не зацепило. Значить, власник за редуктор хоче три тисячі доларів. Якщо перевести по курсу тридцять вісім навіть в гривні, це сто чотирнадцять тисяч гривень там з копійками. На розборках такі редуктора коштують від ста двадцяти тисяч гривень. Це вже порахував. Е, також до цього редуктора продається шків. За шків хочуть двадцять п'ять тисяч гривень. Е, кого зацікавила дана пропозиція, е, можете, будь ласка, звертатися. Мій номер телефону, хто не знає, нуль дев'ять три нуль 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 три шість один. Або ж е, пишіть мені, я дам номер телефону власника, я просто його е, не пам'ятаю, потрібно дивитися в телефонну книгу зараз. Е, ну, все, контакти є, звертайтеся, далі будемо спілкуватися. Удачі, всім гарного дня.